Доброго дня! Сьогодні будемо знімати відео. Тест ДБЖ Вольт польський 2000 Sinus Pro. Ну, це як іде, як інвектор. Ну, але й разом з зарядкою. ДБЖ це безперебійник. Зараз будемо тестувати його від мережі. Ось кнопка. Це коли виключення сіті 220 вольт. Тобто немає заряду акумулятора. Коли включаєш, зараз буде заряд акумулятора йти. Ну, якщо акумулятор заряджений, значить буде все нормально. Ну, але й зараз в тестовому режимі воно попробує перевірити, чи заряджений, чи ні. Далі в мене такий акумулятор гелевий, тяговий, іспанський, 29 кг вага. Це потужний ДБЖ, якого зараз будемо пробувати тести проводити. ДБЖ 2000, це пікова нагрузка, номінальна 1200 чи 1300 Вт. В нас є акумулятор ДБЖ. Далі ось переноска запитується. Це йде на зарядку переноска. Вона всаджена в сеть 220. Коли я відсоединяю ось цю переноску, сразу же виключається заряд акумулятора. Ну, зараз показує, як то повна батарея. Ну, але коли підключаєш, буде тестовий режим батареї, тобто підзарядка буде йти. Зарядка йде 20 ампер на цей акумулятор. 20 ампер. Далі зараз я підсоединяю провода. Це цей, що на зарядку. І зараз тестовий режим. Воно перевірить батарею і трошки, як то там пару секунд підзарядить і виключиться заряд. Далі ця кнопка відключає сеть від самого даного інвертора, від ДБЖ до розеток, тих, що заходять ззаді. Ось так. Розетки ось такі.
Тут йде два провода, два червоних плюса і два мінуса. Далі цей провод від сіті 220, він обов'язково має бути запітаний в сеть 220 вольт, ця, що йде по мережі, так як і оцей провод йде для зарядки. Всі прибори, які зараз будемо пробувати, експериментувати, що потягне, що не потягне. У нас є перфоратор ось такий 1100 Вт. Є болгарка Дніпро М. Дніпро М в нас 980 Вт. 980 Вт. І такий у нас є поліровочна машинка 1650 Вт. 1650 Вт. Зараз будемо пробувати експериментувати. Підключаємо ми спочатку поліровочну машинку. Вона 1650 Вт. 1650 Вт. Є мінімум. Ну, мінімум я не беру, беру я максимум. На максимум. Дальше відключаю я цю розетку. Це запітка від сіті. Зараз буде від 220 вольт від самого ДБЖ. Запускаємо. Ось так. Протестували 1650 Вт. Зараз будемо тестувати болгарку Дніпроемовську. 980 Вт. 980.
Болгарка. Майже 1 кВт. Все працює. І працює на повних парах. Коли нагрузка йде від ДБЖ, йде одна, дві, деколи три поділки. Отак. Але нагрузка, якби, це моментальна і далі пропадає та нагрузка. Далі будемо тестувати перфоратор. 1100 Вт. Підключили ми. Те, що мерехтить трохи, це на самому моніторі так здається, але на дійсності все нормально, нічого не мерехтить. Працює все чітко. Зараз попробуємо протестувати болгарку і перфоратор відразу. Болгарка і перфоратор. У нас розетка 220 відключена від мережі. Підключаємо болгарку. І перфоратор. Далі підключаємо зарядку. Зараз побачимо, якщо буде зарядка від 220. Ось пішла зарядка.
Ну, на дійсності воно нічого не мерехтить, це тільки так показується. Коли йде заряд акумулятора, то тоді, ну, коли сеть 220 появилась, тоді йде нагрузка напряму, наприклад, до болгарки чи до перфоратора. Не йде не то, що заряджає воно акумулятора і з акумулятора видає 220 вольт. Це воно працює напряму. Ну і заодно ще дає на заряд. Заряд акумулятора і заодно на прибори, які підключені. Так же само сюди можна підсоединити котел або холодильник, або будь-що. Ну, ясно, щоб не перевищувало 1200 Вт. Ну, але пікова нагрузка — це 2000 Вт. А постійна 1200, 1300. Ось так. Ну, я під'єднував, самі бачите, болгарку на 980 Вт і перфоратор на 1100 і працює на повних парах. Ясно, що так лучше не робити, ну, але для експерименту я зробив. Інвектор все працює, ДБЖ все в нормі. Працює так, як має працювати. Ось так. І акумулятор тяговий. Якщо поставити акумулятор автомобільний, воно вам не потягне. Не потягне 2000 Вт так, щоб працювало на повних парах, так як должно працювати. Щось потягне, але не надовго. Для того є акумулятори тягові. Даний інвектор в продажі. І даний акумулятор також в продажі. Тяговий акумулятор. Продаємо ось ці акумулятори і таке ДБЖ. Також у нас є інвектори різної потужності, слабші і потужніші. Дзвоніть, пишіть, допоможемо.